Патрульна поліцейська Іванна Бояківська від грипу щеплюється вперше, каже, на процедуру пішло десять хвилин.
Я вважаю, що це питання не особистої відповідальності, а соціальної відповідальності. Коли ти контактуєш з іншими людьми, то якщо ти дбаєш про своє здоров'я, автоматично ти турбуєшся і про здоров'я своїх ближніх. Так само, якщо ти усвідомлюєш, що це важливо не сидіти на лікарняному, а займатися своїми службовими професійними обов'язками, то ти, звичайно, робиш крок на випередження.
Щеплення проводять лікарі з Центру первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний» та Центральної міської лікарні. Вони працюватимуть з одинадцятої години по чотирнадцяту та з шістнадцятої по дев'ятнадцяту.
Тут є дві вакцини, є е, два, два виробники, це Ваксігрип і Джі Сі Флю. Це обидві вакцини. Е, е, тетра називається. Так? Чому тетра? Тому що вони захищають від чотирьох типів вірусу грипу, два, два А і два Б.
Кожен, кому виповнилося вісімнадцять років, купує вакцину і одразу ж на місці проходить огляд лікаря і підписує інформовану згоду на щеплення. Серію і номер введеної вакцини вносять до єдиної електронної системи.
Людина часто вибирає, чи вакцинуватися, чи ні. Якщо вона бачить такий фактор, якщо треба взяти вакцину, купити в аптеці, а потім кудись з нею їхати, в чомусь її перевозити, брати чек, підтверджувати години, це ускладнює саму процедуру. Тому ми вирішили максимально наблизити фактор вакцинації до мешканців Рівного.
За даними міського управління охорони здоров'я, починаючи з вересня від грипу щепилося сімсот тринадцять рівнян, двісті три з них – медики. Максим Коломис, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.